Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канали пишуть про вибух в під'їзді Савченко. Епіцентр вибуху може бути як в квартирі Савченко, так і сусідній. Поки перша версія – вибух балону з газом. На місці працюють рятувальники, чекаємо на офіційне підтвердження. В той же час Геннадій Москаль знову заговорив про Савченко, коли в нього про це запитали. Чому вона в піхоті, а не, наприклад, не льотчиця за професією? Надія Савченко ніколи не була льотчицею, а лише штурманом. Ще раз кажу, яка вона льотчиця, як ви могли переплутати стюардесу з льотчицею? Льотчиця, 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 штурман і льотчиця мають стільки ж спільного, як і стюардеса і льотчик. Але ніхто ж не хотів цього чути. Де, на якому літаку вона літала, покажіть мені. Адже вона і вчилася, що тільки на штурмана, заявив Москаль. Геннадій Москаль впевнений, що Савченко повернулася в Україну вже повністю або завербована, або зазомбована. А Росія випустила її спеціально, як диверсанта. І попри те, що вона зараз на фронті, моментами її заяви далеко від патріотичних. Перед війною взагалі заявляла, що Україні не потрібна західна зброя, адже не буде чим віддавати. Свій час Москаль висловив свою позицію щодо ситуації із Надією Савченко. Люди добрі, вона фактично дезертирувала, менше 2 літрів водки не випивала в день. З її вини загинули 15 людей. П'яна впала з бронетранспортера, її забрали бойовики російські. Два журналістів питання, як ви переплутали стюардесу з льотчицею, сказав Москаль. Також він закликав пригадати, як розкручували судовий процес щодо Савченко. Ви бачили, що по Сущенку щось показували на російському телебаченні, чому набрали її захищати Фейгіна та всю цю групу ФСБшників, адвокатів під прикриттям, зазначив губернатор. Москаль впевнений, що Савченко прийшла вже повністю або завербована, або зазомбована. Росія випустила її спеціально як диверсанта. Чому її так довго не відпускали? Поки не довели її до кондиції, коли вона вже зазомбована, не виключено, що завербована. Я не можу це доказати, ніхто не може, але всі її дії доказують, що людина прийшла внести деструктив. Ви так деструктивно працюючий парламент, каже Москаль. Ставлення до Савченко змінилося, мало що лишилося і від тієї Надії, кавалера орденів «Золота зірка», за мужність третього ступеня і церковного ордену великомученика Георгія Побідоносця, образ якої свого часу виник в уяві мільйонів українців. Після співпраці з Медведчуком на його каналах патріотична Надя закінчилась. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.